В цій годині стартуємо із новин на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ. Дякую, що залишаєтеся із нами, тож розпочинаємо. ДТП за участі 6 машин. Ніхто не постраждав. Аварія трапилась на виїзді з вулиці Тролейбусної у бік Західного ринку. Винуватець ДТП зіштовхнувся із однією машиною та намагався утекти із місця події, але не впорався з кермуванням та врізався у ще декілька автівок. Водій, який спричинив аварію, був нетверезим. Драгер зафіксував у нього в крові 1,81 проміле алкоголю. Поліція, яка приїхала на виклик, склала на винуватця ДТП декілька адмінпротоколів. Зокрема, за водіння у нетверезому вигляді, залишання місця аварії та два протоколи за порушення правил дорожнього руху, що спричинило автокатастрофу. Горе водію тепер загрожує штраф або ж позбавлення права керування транспортними засобами.
Водій автомобіля «Форд» здійснив зіткнення з автомобілем «Мерседес», не зупинився на місці події та продовжив рух далі. Після чого водій не впорався з керуванням, не встиг своєчасно загальмувати та допустив пошкодження автомобілів «Опель», «Хонда» та «Сітроен», які саме зупинилися на заборонений червоний сигнал світлофора. В результаті такого безвідповідальних дій нетверезого водія було пошкоджено 5 автомобілів. На щастя, обійшлося без травмованих. Подальшу долю цього водія буде вирішувати суд, так як патрульні передадуть матеріали до суду.
Літак зі Східного ще не продали. Сьогодні мав відбутися аукціон, на який виставили корпус радянського літака МіГ-17, який раніше був розміщений на проспекті Степана Бандери при вході у парк національного відродження. Та конкурс перенесли на 21 день, оскільки, щоб взяти участь у торгах, у системі «Прозоро» зареєструвався лише один учасник. Конкуренції не було, тож дата аукціону змінилась. Зазначимо, стартова вартість лота становить 245 376 гривень. Продати літак планують за максимальну ціну, а за отримані кошти хочуть закупити армію дронів для тернопільських військовослужбовців ЗСУ. Валерій Устинов просив умовного покарання. Чоловік, якого звинуватили у стрілянині в дітей, подав апеляцію на вирок міськрайонного суду. Влітку його засудили до 7 років тюрми, і це чоловік поважав надто суворим покаранням. Більше дивіться у сюжеті.
Замість 7 років тюрми – умовний термін. Так просив змінити покарання Валерій Устинов. Він подав апеляцію на вирок міськрайонного суду Тернополя. За те, що стріляв у дітей з дробовика, чоловіка покарали ув'язненням на 7 років. І цей термін, вважає обвинувачений, завеликий.
Я визнаю свою вину у скоєних кримінальних правопорушеннях повністю і каюсь. Я не хотів нікому спричинити тілесні ушкодження. Я був впевнений, що рушниця не без набоїв. Проте, що рушницю я натиснув на курок, не цілючись і не дивився в напрямок пострілу. Дуже шкодую, що так сталося. Прошу суд зменшити покарання для того, щоб якнайскорше я міг відшкодовувати потерпілим збитки і приношу вибачення перед всіма.
Злочин, який скоїв Валерій Устинов, нашкодив здоров'ю двох хлопчиків. В тілі Максима, розповідає його мама, досі залишаються дробинки. Тому ні про яке зменшення терміну злочинцю жінка і чути не хоче. З апеляцією не погодилась. Тим паче, що Устинов не відшкодував, як обіцяє, ще ні гривні.
Він визнав, але допомоги ніякої з його сторони не було. Є 30 дробів, які ми обстежуємось, дитина росте, ми їздимо на реабілітацію і дивимося, як це все буде в майбутньому. Надіємося на краще. Але це перевернуло наше життя, це змінило його життя. Він займався футболом, тепер вже не зможе займатися футболом. І тому так як є.
Фактично в апеляції Валерій Устинов просив випустити його з зали суду на волю, обмеживши вирок умовним терміном. Але суд не задовільнив таку апеляцію і залишив йому попередній вирок – 7 років в'язниці.
Допомога маріупольцям від маріупольців. У Тернополі відкрили центр підтримки переселенців. Як працюватимуть та яку допомогу можна отримати в центрі, дивіться у сюжеті.
Там в Мариуполе бахают.
Там в Маріуполі бахкають. Там погані люди були, вони дуже погано себе поводять.
Там плохие люди были. Они уже плохо ведут себя.
Поліну з батьками війна застала у Маріуполі. Дитина пам'ятає, як до її рідного міста прийшов ворог і як довго вони виїжджали, втікаючи від війни.
Мы уже нашли
Ми вже знайшли квартиру, але я ще не знаю, в який піду садок.
да, садик, я не знаю.
Сьогодні дівчинка з батьками прийшли у центр підтримки маріупольців. Його відкрили у Тернополі для того, щоб люди могли збиратися і допомагати один одному. Із першого дня роботи тут чимало відвідувачів. Серед них пані Ірина з онукою. Жінка з жахом згадує два останні тижні життя в Маріуполі.
Вспоминать это все очень тяжело.
Згадувати це все дуже важко. Знаєте, кожен день здавався вже останнім, що ми не встигнемо нікуди виїхати, бо місто бомбили, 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 в основному з літаків. Це дуже жахливо.
Це жахливо.
З рідного міста жінка з родиною втікали 6 березня.
Проїхали ми десь 20, а то, напевно, і більше блокпостів до Запоріжжя. І десь на четвертому чи на п'ятому нас зупинили ДНР і не дозволили їхати далі.
Зрештою, люди доїхали у Тернопіль і вже півроку звикають до нового міста і місця.
Люди, от скільки я зверталась до допомоги або в спілкуванні, це настільки люди з дорогою душою, іноді, знаєте, вони більше плачуть, ніж ми.
В центрі «Я Маріуполь» переселенці можуть отримати соціальну, юридичну, медичну, психологічну допомогу. Крім того, тут облаштували ігрову кімнату для дітей.
З 8 до 18 буде вихователі, тому діти приходять, розважаються, грають. У нас багато конструкторів, у нас ігрова зона, вона розрахована на такий спектр діяльності дитини.
Міський голова Маріуполя переконаний, у центрі його краяни почуватимуться так, як у рідному місті.
Ми сумуємо за тим Маріуполем, який ми побудували. Це було європейське сучасне місто, яке збільшилось на 30% за останні 5 років. Збільшилась і молодь, і ми відчували це життя, відчували цей розвиток, цей рух вперед. Але так сталося, що ворог 24 лютого зруйнував нашу мрію на майбутнє. Але зруйнувавши все сьогодення, ми в серці залишаємо нашу любов і наш Маріуполь.
Центр «Я Маріуполь» відкрили вже у 13 українських містах, серед яких Тернопіль. Тут не така велика кількість вимушених переселенців у порівнянні з Запоріжжям чи Дніпром, але кожному раді.
Мета сьогодні наша – зробити таким чином, щоб мешканці Маріуполя, мешканці інших населених пунктів, які стали переселенцями, живуть в Тернополі, щоб вони максимально інтегрувалися в нормальне життя, щоб вони мали можливість працювати, щоб діти мали можливість вчитися в школі, в садочку, щоб вони знали, що живуть в безпеці.
Центр відкрили за підтримки українських та міжнародних партнерів міста Маріуполя. Тут також людям підготували і продукти харчування, і засоби гігієни, речі, іграшки та інше.
Маріупольці приїздили до Тернополя, починаючи із весни, і вони ще досі продовжують сюди приїздити. А головна концепція цих центрів – це щоб наші земляки отримували всебічну підтримку, в тому числі і емоційну, від інших маріупольців, котрі тут працюють. Не центр приїздить до міста, де нема маріупольців, а навпаки, він приїздить туди, де є наші люди.
Центр працюватиме 6 днів на тиждень за адресою вулиця Героїв Євромайдану, 9.
Мати віддала свій орган, щоби врятувати сина. Як змінилося після цього їхнє життя і чи не шкодують про це? Історію родини Остапівих ми розкажемо вам у нашому наступному сюжеті.
У мене четверо дітей. І я все думала, як буде троє буде дітей, а четвертого не буде.
Щоби врятувати сина, Анна віддала йому власну нирку. Хлопець захворів 8 років тому. Після 4 місяців гемодіалізу жінка почала шукати альтернативу. У Запоріжжі лікарі погодились провести трансплантацію.
Ну, діаліз такий і не вічний. У нас було або я, або тато, але підійшла я. Як все казала, що кажу, доки буду жити я, то ти будеш жити моя дитина.
Тепер до лікарні Роман Остапів приходить лише кілька разів на рік. А ще 8 років тому йому довелося тут бувати тричі на тиждень, щоб пройти процедуру гемодіалізу. Зараз черговий візит до лікаря, але лише для консультації. Лікарка Галина Симко каже, що Романові пощастило, адже донорський орган прижився. До речі, у хлопця тернопільські медики виявили першопричину недуги – вроджену аномалію нирок.
Трансплантованих хворих нема такого, що зробив операцію і все. Це його якість життя залежить, звичайно, і від самодисципліни самого пацієнта, і від якісного супроводу всієї команди лікарів. Завжди є медикаментозний супровід, який вимагає ретельного контролю. Пацієнти приймають препарати.
Тепер щороку 2 квітня Роман Остапів святкує другий день народження. Саме у цей день, 8 років тому, йому пересадили нирку. Розповідає, що перші місяці після операції були найскладнішими. Втім, зараз Роман переконаний, що завдяки трансплантації він отримав шанс повернутися до нормального життя. У 2019 році хлопець із футбольною командою гравців, які, як і він, пережили трансплантацію, побував на змаганнях у Білорусі. Тоді Роман на першій хвилині гри забив гол.
Веду активний спосіб життя, бігаю там, можна сказати, регулярно, футбол, на велосипеді катаюся. Ну, єдине, що потрібно, це лише кожного дня приймати таблетки.
Мати Романа каже, що після того, як віддала сину нирку, її життя практично не змінилося. Просто вона суворо дотримується певних правил.
Кажуть, що хто віддає нирку, то відходить дуже скоро. Я, наприклад, скоро не відійшла. Я знаю, що мені не можна піднести більше, ніж 10 кілограм, і я того не підношу, бо я знаю, що мені ще треба жити. Острого нам не можна, ми тримаємося більше дієти.
Єдина спільна мрія в Остапівих – те, щоб Роман нарешті знайшов достойну роботу. Коли роботодавці чують про його інвалідність, відразу відмовляють. Тому хлопцеві наразі доводиться перебиватися підробітками.
Харківський художник представив виставку своїх робіт, аби зібрати кошти для тернопільських військових, які зараз воюють на Харківщині. Нікіта Тітов із лютого малює плакати, натхнені героїчною боротьбою українців. Я переконана, ви бачили його роботи у соцмережах, адже, здавалося б, просте зображення, але воно передає стільки всього, що переживає зараз наша країна.
Близько 40 плакатів прикрасили вулицю Сагайдачного у Тернополі сьогодні, 14 вересня. Це роботи харківського художника Нікіти Тітова, які він створював із лютого. Вони натхнені боротьбою українців із російським агресором. Художник обрав для висловлення своїх думок лаконічну, але багатозначну форму – плакат.
Щоб замість багатьох слів розповісти те, що я відчуваю з той чи іншої події. І я не можу заспокоїтись, поки я не відтворю це в якомусь образі.
Серед робіт художника, представлених на виставці, чимало знайомих глядачу. Ви точно бачили ці образи у соцмережах, поширювали їх. Україна – щит Європи або Росія – країна-терорист. Мета виставки не просто познайомити тернополян із творчістю Нікіти Тітова. Усе заради допомоги нашим військовим.
Чому Тернопіль? Чому Нікіта Тітов? Тому що 105-та територіальна оборона Тернопільщини на сьогоднішній день захищає Україну в Харківській області. Нікіта з Харкова. Ми зараз в Тернополі. І разом, зібравши кошти, ми можемо допомогти хлопцям іти вперед і відвоювати.
Виставка діяла у Тернополі упродовж одного дня. Усі небайдужі могли подивитися на роботи художника, пожертвувати кошти для допомоги військовим. Самі плакати не продаються, але пізніше Нікіта Тітов планує організувати аукціон, аби зібрати на потреби захисників іще більше грошей.
Своїм рідним, які переживають за нас, за Україну, за кордоном, які питаються, цікавляться. Коли немає часу написати багато слів, я їм кидаю ваш плакат, і він говорить, він їм розказує, вони розуміють все, що відбувається.
Зазначимо, Нікіта Тітов народився в Естонії. Потім його батьки переїхали до Харкова, де художник прожив багато років. Потім митець перебрався до Києва, а зараз живе в Івано-Франківську.
Мені навіть важко сказати, з якого я міста. Тобто зараз я живу в Івано-Франківську, і я просто себе відчуваю українцем, частиною цієї країни. І мені важко сказати, чи то я харків'янин, киянин, а може і франківець, а може і з Тернополя, <laughs> теж я не знаю ще.
Додамо, подивитися на роботи художника підходили не лише тернополяни. Привернула увагу виставка харківського художника і самих харків'ян, які зараз у Тернополі.
Ми дякуємо просто всім, хто нас захищає. Хай будуть здорові. Живі повертаються, ми їх чекаємо.
Що ж, це все, що встигаю розповісти вам станом наразі. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумках.